Зараз наболівше питання, це перше, це гвіздки, це доски, це шифер, це який-небудь рубероїд, утеплитель, щоб люди могли за цей сезон зробити. Україні! А що случилося з вами? Ребята, привикайте. В машині живу. От коли хоча б що-то світло прийде сюди, то я буду тут сидіти сутками. Сутками жити і робити. Зараз боремося з тим, щоб світло підключили. Ну, пообіцяли. Я думаю, за дві-три неділі до нас приведуть світло. Якщо сюди світло приведуть, сюди жителі заїдуть, в палатках жити. З цим ми теж колотимося. З гуманітаркою, слава Богу, наладили. Люди получають, хорошо получають, довольні.
Це наша хаточка осталася, що з неї осталося. Ну, це, як кажуть, наші пожитки, те, що спасли. Що могли спасти вікно, ось просю, щоб уставили вікна, треба уставити. Ну, оце, думаємо, тут жити.
А зараз ви де ночуєте тут?
Ну, ночуємо ми в сина. Ну, навірно, мабуть, ж прильот якийсь був. І видно, що то, бо я коли приїхала вже другий раз, уже коза лежала не, не жива. Строїла, знаєте, обідно за те, що усю життя укладався, вкладався, вкладався, скільки труда сюди вложив. І вдруг тобі так раз і нема нічого.
Порядок наводимо, що, що робити? Вигрібаємося, прибираємо, тут вже якесь, ну що, потихоньку розгребемось. Головне, щоб не прийшло більше.
А поприлітали в хату і в кухню?
Та в хату там стіна була завалена, з тої сторони воно все навіть дійшло. Сарая нема, то розвалилося тут. Ну, поки, поки в Ізюмі живемо, а тут поки ще тут. Прибираємо, робимо ремонт, як вже таке. Ну, земелька, ж, займаємося потихоньку ж. Свої паї, все тут, е, да. Так що.
Така ваша земля, її вже перевірили, вона розмінована.
Ніхто не перевіряв його, самі то трохи походили, ніхто не. У нас там, там на тому, тут на Дмитровці, там в основному, там були росіяни, яка там, там серйозно все набито, намініровано, сюди опасно. А в цей край туди до, до Барвіновки тут більш-менш можна, можна працювати. Так що там не нічого не мініровано немає, може де що впало, ну, найдемо, приберемо.
Я йому і одрить. Красиве, бачите, яке. Та й там воно одне в боронах он застряло. Хат он пробитий, я його підомкратив трохи, ну. Треба якось його за- завести ще виїхати, робити. Нічого нема, ні дверок немає, до нього все десь подлітало, все десь нема, що де воно подівалося.
Це була лі- лінія зіткнення з березня місяця по десяте вересня. Е, Наші воїни захищали наше село, наші рубежі, далі не дали оркам перейти через наше село. Із двохсот будинків е, сімдесят дев'ять зовсім зруйновані. І шість всього такі, що е, підлягають легкому ремонту, а то всі капітальний. Село розбите зовсім. Є генератори в людей, які волонтери дали, що да, що, кое-що дала О Т Г, е, в кого свої є, користуються генераторами. Ну, ну якось так виживають. Свічки, ліхтарики, що можна було, було роздаємо людям. Ну, на сьогодні немає ні одної точки торгової.
Не магазин зараз не працює, нічого.
Ми ро- роздаємо хліб один раз на неділю.